першого червня, у День захисту дітей, на стадіоні парку для жителів міста та В П О провели спортивні заходи та ігри, які були організовані відділом у справах сім'ї, молоді та спорту, міським центром «Спорт для всіх» та благодійниками. Традиційно до нього залучають різні відділення комплексної Д Ю С Ш.
Ми всі на стадіоні зібралися на захід, приурочений Дню захисту дітей під назвою «Ми ростемо, ми надія народу». До заходу ми залучили, ми запросили всіх дітей нашого міста, щоб вони мали можливість взяти участь в наших естафетах, в наших змаганнях, різноманітних іграх та розвагах.
Сьогодні в цьому святі також, зокрема, взяли участь дітки, які проживають у нас в гуртожитку з числа внутрішньо переміщених осіб. І ну, ми всі організовано сюди якби на свято прийшли, і вони зараз беруть участь, дуже задоволені, отримують подарунки.
Після енергійної зарядки усі бажаючі могли пограти у футбол, баскетбол, дартс та петанк, позмагатися з легкоатлетами і побачити показові виступи з вільної боротьби. За активну участь діти отримували різні призи.
Цікаво, круто. Побігали. Тут зовсім круто. Музика грає, приятні люди.
Участь брала в легкоатлетичній естафеті. Сподобалось, круто.
Тут багато чого цікавого зовсім. І тут можна понабивати, вдарити по воротам. Я це все вже, вже зробив, мені дуже сподобалось тут.
Дуже сподобалося це свято і класно ми поборолись. І естафети були нормальні.
Ну, мені дуже сподобалося. Я прийшла з друзями, щоб розвеселитися, якісь цікаві емоції отримати.
Мені це важливо, тому що сьогодні День захисту дітей, і під час війни це дуже добра такий захід для дітей, щоб вони мали якийсь позитив.
Дуже сподобалась така атмосфера, знаєте, дружня. Дуже все подобається, сонячна погода, дуже круто.
Дуже сподобалося. Старався. Всі старалися.
Окрім спортивних ігор, діяла локація домедичної допомоги. Волонтери Червоного Хреста навчали дітей та дорослих, як діяти в екстрених ситуаціях.
Ми співпрацюємо з міською владою і були запрошені на сьогоднішній захід. Ось ми маємо з собою манекени і все ж таки навчаємо пересічне населення, в тому числі і діток, як же ж правильно все ж таки надавати допомогу в різних кризових ситуаціях.
Цьогоріч Україна вдруге відзначає цей день під час повномасштабної війни. Головним завданням таких заходів є максимальне залучення дітей до різних активностей, а завдяки фізичним навантаженням та іграм вони можуть відволіктися від думок про війну. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.